Чи було у вас колись бажання пограти на старому доброму Рамблі? Напевно, лише декілька років тому, коли чемпіон був ще в непоганому стані. Що ж, Йордл-механік повертається з невеликими покращеннями і готовий знову підпалювати ворогів. З вами канал HasagiUA. Вітаємо в огляді змін Рамбла, механічної загрози. Базове здоров'я чемпіона було зменшено, натомість зростання здоров'я з рівнем збільшено, як і базову регенерацію здоров'я. Пасивне вміння Титан сміттєзвалища. Найголовніша зміна – це збільшений ліміт нагріву, котрий тепер становить 150 одиниць замість сотні, що дозволить Рамблу довше використовувати максимальний потенціал підсилення нагрівом. Так, небезпечна зона, як і раніше, починається з 50 одиниць, тобто у вас є запас в 100 одиниць, перш ніж ваші вміння відключаться. Натомість тривалість перегріву зменшена до 4 секунд. Також збільшено ліміт пошкодження монстрів від перегріву. Раніше ми мали статичні 80 одиниць, тепер цей показник становить від 65 до 150, звісно ж, залежно від рівня. Швидкість атаки під час перегріву тепер збільшується до 130%, залежно від рівня чемпіона. Раніше можна було розігнатися лише до 80%. Q. Вогнеплюй. Тепер магічна шкода скейлиться одночасно від максимального здоров'я цілі та сили вмінь Рамбла. З танками на топі дійсно стало простіше. Послаблено шкоду по міньйонах на 5% на всіх рівнях покращення, що відчувається лише на перших хвилинах гри. Тепер ліміт відсотка шкоди лісовим монстрам становить від 65 до 300 одиниць, залежно від рівня. W. Металобрухтовий щит. Міцність щита тепер залежить не тільки від сили вмінь, але й від максимального здоров'я, що значно послаблює Рамбла в магічних збірках. І електричний гарпун. Гарпун тепер виробляє вдвічі більше тепла – 20 одиниць, чого ви, напевно, не відчуєте за рахунок збільшеного порогу перегріву. Ультимативне вміння – урівнювач. Перезарядка вміння значно збільшена на всіх рівнях покращення, що повинно послабити вбивчий потенціал Рамбла на початку гри. Подібні зміни доволі непогано виглядають на Рамблі. Так, він знову став проблемою на топі. Але чи роблять ці зміни його імбою? Напевно, що ні. Адже баф перегріву доволі відчутно компенсується послабленням щита на W. До того ж, тепер дійти до точки перегріву стало дещо складніше. За відчуттями декількох ігор, Рамблом не дуже приємно грати агресивно приблизно до 15-ї хвилини, але потім ми отримуємо доволі сильного чемпіона. Чемпіон добре почувається в тімфайтах. Тепер немає цього неприємного відчуття, коли ти вже на початку тімфайту не можеш використовувати вміння через зависокий перегрів. В цілому зміни точно пішли чемпіону на користь. На цьому все.
Протягом відео з вами був канал Хасагі.UA. Текст читав Євген Киян. Переклад: Олександр Крупський, Митя Сєрков, Єгор Бажитов та Соня Чумак. Монтаж: Євген Киян. Окрема подяка нашим спонсорам, котрі підтримали проект фінансово. Також нагадаємо, що найкраща підтримка каналу – це ваш лайк, підписка та коментар. Дякуємо за увагу. Ще почуємося.